Вельмишановна Валентина Васильівна, дорогі колеги, науково-педагогічні, педагогічні працівники, прийміть найщиріші вітання з Кам'янця-Подільського, Поділля. Місто наше називають ще «Квітка на камені». Наш навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут приєднується як партнер до проведення такої важливої конференції, яку ви зараз проводите, на тему «Стратегічні орієнтири освіти та реабілітації в умовах воєнного стану та повоєнного часу, проблеми, рішення та перспективи». Шановні колеги, дійсно, тема дуже актуальна. Наразі в Україні налічується біля трьох мільйонів людей з інвалідністю. І тільки за останній рік війна долучила ще триста тисяч людей з інвалідністю. Дуже складний період, але саме нам, науковцям, і в даній конференції також необхідно створювати необхідні парадигми реабілітації, орієнтири саме ефективної інклюзивної освіти для того, щоб наші студенти, наші вихованці, а також військовослужбовці могли після військовий період пройти реабілітацію, підвищення кваліфікації, перепідготовку. Тому дійсно дуже актуально для нас всіх створення відповідних механізмів безбар'єрності, утворення реабілітаційних центрів. Дорогі колеги, бажаю вам плідної праці, бажаю здоров'я, наснаги, нам всім перемоги. Слава Україні!